Писаних великодніх яєць розвісили прямо на деревах. А на черзі Київ, і у столиці будуть прикрашати сквер біля театру Франка. Бажаєте долучитися, вам допоможе в цьому Ольга Пахар. І вона навіть готова допомогти тим, хто не вміє малювати, наприклад, таким як я. Доброго ранку, Олю. З чим нас сьогодні здивуєш?
Доброго ранку, Олексію. Чиї великодні яйця крутіші? Роберто Каваллі і Шанель теж роблять писанки. І якщо перед Великоднем душа просить гламуру і блиску, пофарбуйте свою писанку у колір сонця. Порожнє яйце, себто видутку, я вкриваю акриловою фарбою, у неї відразу купа плюсів. По-перше, вона не має запаху, інакше б мене просто не пустили з цією баночкою до цієї студії. По-друге, купити її можна в будь-якому будівельному магазині і коштують сто грамів щирого золота якихось двадцять п'ять гривень. По-третє, ця фарба швидко сохне. Ось це яйце я пофарбувала учора, і далі для повного щастя я хочу нанизати його на нитку. Як бачите, на нитці в мене вже є малесенька китичка із намистинок. Далі нанизуємо, власне, саме золоте яйце. Так. Завжди боялася, що в прямому ефірі швидко не зможу потрапити голочкою у дірку. Так воно і є. Так. Не виходить, це від хвилювання усе у мене. Тому покажу, як це має вийти в результаті. Ось коли ми нанизали яйце, ми зверху нанизуємо ще отакий маленький блакитний бантик. Далі цей бантик стане нашою закріпочкою. Ми голкою робимо закріпочку отак от в бантику, потім знову ж таки складаємо цей шнурочок, з нього формуємо петельку і знову ж таки закріплюємо у бантику. Цією ідеєю зі мною поділилася декоратор Женя Велюр. У неї виходять ось такі прекрасні золоті гламурні писанки. Женя відслідковує усі модні тенденції сучасного писанкарства і запевняє, що писанка – актуальна деталь сучасного інтер'єра. І для модної писанки фарби не обов'язкові. Хто малювати не вміє, писанку може розфарбувати нитками. Женя Велюр обрала ірис. Верхівку яйця намазує клеєм.
Раз, прижали и поворачиваем его.
Відкладаємо дуже-дуже щільно.
Угу.
Тримай, а я буду крутити. Кручу яйце, і воно тихесенько, да, і ниточка гарненько лягає. Нитки міняємо у довільному порядку.
Надо край обрезать, чтобы был ровный.
Із такими радісними кольорами симетрія писанці ні до чого, тому смужки із ниток будуть різної товщини. За задумом наше яйце має висіти. Як ми його будемо вішати?
А, на шнурочек. Такой же можно использовать, как мы обклеивали. И у нас будут бантики. Длинной иглой протягиваем теперь шнурочек.
Проходим через бантик.
Після бантика Женя нанизує кілька барвистих намистин, останню фіксує ниткою і крізь намистинки протягує нитку назад.
Сверху берем еще одну бусинку.
А бантик де буде?
Сверху.
Далі майстриня робить петельку і кількома стібками закріплює її на бантику.
И делаем закрепочку на бантике. То есть оставили петельку и просто пришиваем шнурочек, закрепляем на бантике, делаем узелок.
А наостанок мотане яйце Женя декорує квіточками. Маєте оригінальні ідеї писанок, надсилайте на нашу сторінку у Фейсбуку, а для талановитих початківців є подарунок. Оцей сертифікат на майстер-клас у майстерні декору «Велюр». Дзвоніть на номер чотириста дев'яносто чотири одинадцять дев'яносто чотири, а сама Євгенія Велюр вже у нашій студії зі своїми писанками, мотанками, клеєнками. Женю, показуй готовий результат. Ось, власне, це яйце ми монтали разом з тобою.
Да, очень красиво получилось, ярко, красочно, очаровательно, по-моему.
Я так розумію, що нитки – це лише один із варіантів декору. Що іще можна е, намотати, наклеїти?
Все что угодно, бумажечки, ленточки, стразики, это все ваша фантазия.
До речі, писанкарство нині дуже модна справа. Чиї яйця крутіші, не соромляться з'ясовувати культові дизайнери і знамениті будинки мод. Король принтів Роберто Каваллі великодні яйця під зебру і жирафу розфарбував. Писанка від Каваллі шоколадна, важить сто сорок грамів і в інтернеті її можна замовити за якихось сімдесят доларів. Інші гуру моди теж не відстають. Ніжні квіти, позолота із ріжками, вишукані візерунки і гудзиковий декор. Яєчне тріо від Шанель пильно вдивляється широко відкритими очима. Джейсон Ву представив таємничу пані у чорній вуалі. Альберт Свенпойл одягнув страусяче яйце у ковбойський капелюх. А ви ризикнете посвятити у церкві писанку у байкерській шкірянці? У студії «Сніданку» своя писанкова колекція, і ми маємо дзвінок від глядача. Здрастуйте, як вас звати?
Здравствуйте, меня зовут Вика.
Вікторія, вам писанки доводилося розписувати?
Ну, приходилось на уровне таком скромненьком очень. Конечно, до такой красоты дело не доходило.
Тоді обов'язково спробуйте це робити разом з Женією Велюр. Для вас сертифікат на майстер-клас у майстерні декору «Велюр».
Благодарю.
Вітаю вас. Женя, у мене до тебе інше запитання.
Большое спасибо.
Як вписати писанку у сучасний інтер'єр такої сучасної модної міської квартири?
Очень много вариантов есть. А, можно,
Я прошу режисерів показати відео, і зараз вони показують.
да, можно веночком заплести, а, можно сделать разнообразные гирлянды, а, составить букетом, в вазу поставить, сделать композицию. И, конечно, развесить на пасхальном дереве.
Власне, великоднє дерево у нас уже в студії, і Женя е, вішає на нього наші щойно зроблені писанки-мотанки. І на ньому вже висять усі писанки-крапанки, які ми робили минулого разу. Женя додає нові писанки. Дякую тобі за прекрасні ідеї. Наступний вівторок підготуйте білі курячі яйця, петрушку, старі панчохи. Бажаю вам часу і натхнення, мої хороші. Па-па!